Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую молочні кільця за рецептом підписниці своєї з Тіктока і покажу ж вам. Значить, для цього зараз я буду готувати тісто. Беру, тут у мене одна пачка маргарину, трішечки я в мікрохвильовці підплавила його. Додаю в миску маргарин. Щіпочку солі, один стакан цукру, один пакетик ванільного цукру. Додаю далі одне яйце і один жовток. А білок поки що залишаю, відставлю. 100 мл молока, одну чайну ложку соди, пригашу оцтом. Тепер оце все гарнесенько розмішаю ложкою. Можна вінчиком, ну, як уже кому хочеться, як у кого виходить. Я ж розмішаю гарненько це все ложкою. І тепер, додаючи борошно, замішую тісто. Так, тістечко готове. Дуже хороше, м'якесеньке таке. Значить, пішло на заміс у мене 5 стаканів борошна. Таких, ну, чуть із чубком стакани брала я. Так, тістечко готове. Тепер я зараз, мабуть, відділю собі частинку тіста, вирублю на одне дечко кільця випікатися, а іншу частину тіста відправлю в холодильничок. Так, розкачую у пласт цей шматочок тіста. Так, тепер є в мене ось такі вирубки. Беру з цього набору найбільшу вирубку і найменшу. І починаю формувати кільця. Ось так великою вирізаю і меншенькою посередині. Так.
Ось такі кільця виходять. Далі беру ось цей білок, що я залишала, один білок з яйця. Щіточкою змащую легесенько ось так кільце. Так. І ось тут підготувала арахіс у мене подрібнений із цукром. А можете цукром, одним цукром або ж одним арахісом. Або вмочаєте, або просто притрусити отак зверху кілечко. Все. І відправляю на дечко. Ну що, і так продовжую далі. Виробляю все своє печиво, всі кільця. Ось так, або обмокувати можна. І відправляю на дечко. За бажанням, ось ці серединки, що залишаються з кілець, так само можна змастити білочком і вмокнути у горішки з цукром і випекти. Зараз я декілька штук зроблю і покажу. Ось так, дівчатка, це виглядає. Я думаю, ось це печиво теж буде не менш смачне. Отож, підготувала кільця, печиво, як хто назве, і відправляю в розігріту духовку 180-200 градусів. Ну що ж, печиво моє уже готове. Випікалися вони по 15 хвилин. Ну, а ви кожен дивіться, звичайно ж, по своїй духовочці. З цієї порції у мене вийшло 30 штучок кілець. Але я ось ці серединки, я вам показувала, я їх просто випікала як печиво таке. Отож, вийшло в мене 30 кілець і плюс, звичайно, 30 штучок отакого печива. Ну, а ви дивіться самі, чи будете тільки одні кільця робити, чи так само залишите кільця і печиво. Це арахіс із цукром тут у мене. А тут я вже пробувала арахіс, мак посипала, мигдалеві пластівці і кунжут чорний. Ну, а вам уже вибирати, як буде смакувати саме вам. Звичайно, ми вже спробували, я й мої доці зацінили дуже смачне печиво. Обов'язково залишаю цей рецептик собі і буду надалі ним користуватися. Отож, дівчаточка, обов'язково спробуйте, випечіть такі смаколики і пригостіть свою родину. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Ще додам вам декілька слів. Висоту печива, кілець цих. Визначайте самі. Хочете тонші, будуть хрусткіші. Зробите трішечки грубші такі, будуть більш м'якіші. Ось і в розломі ще вам покажу. Дивіться. Красота. Дуже смачні, крихкі такі, хороше, хороше дуже печиво. Отож обов'язково спробуйте.